Лейлочка наша лежала в лікарні. Нам кажуть, є така дівчинка, позвонили. І ми, не вагаючись, в той же день поїхали і забрали її. Мама покинула, не доглядала, не дбала про дитину. Дитина мучилася, була така занедбана, що це вже трошки ще в лікарні її відгодували. Їй вже ж год і чотири місяці, а вона ж малесенька така, наче її от і кнопочка, наче її у мене у біологічні діти у три місяці така кнопка була. Я побачила дитину, як мене повезли в лікарню на контакт, щоб я подивилася дитинку. І ще мені фото, спочатку навіть фото скинули, я вже сказала, це вже буде моя. Така ангелочок маленький. Чогось воно таке, от як наче своє. Воно таке відчуття, наче я ну, народила її, не знаю. І вона за мною, і я за нею. Тяжело, скажи, кнопочка така, що тільки не з рук, і ходити треба, і, і